Люди вичитують рецепти і вовнутрь його кушають. Якщо добриво вносили, допустим, не органіку, а якісь мінеральні або там дуже сильні професіональні якісь там добрива, не можна їсти, тому що ви його з'їсте і помрете. Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про таку чудову квіточку, як алоє. Алоє вера. У кожного вдома він повинен бути на підвіконні, тому що це дуже полезна квітка. Його можна використовувати як в їжу, як від ранок, як масочки, як руки десь порізи мастить. Отож поговоримо, як за ним в домашніх условіях ухажувати. Ставимо алоє обов'язково на хороше освітлення. Йому не підходить легка полутінь, на сонце також не ставляємо. Він трошечки може отримати ожоги, і ви навіть замітите, що листки стануть красні. Тобто він загорає трошки і, виходить, себе буде квітка почувати некомфортно. Поливаємо при повному висиханні ґрунта. В оприскуванні він не нуждається, але ще, щоб у нас був чудовий, він красивий алоє, щоб він виглядав у нас симпатично, хоча б раз в дві неділі квітка хоче пити, ви можете два в одному зробити. Як полив, так і помили. Заправили собі пульвізатор і хорошенечко його помили з пульвізатора. Получається, ви миєте квітку і по стволових веточках, получається, все стікає у ґрунт. І получиться, ви і полили квітку, і помили. І він буде чудово у вас виглядати. Він родственник кактусів, получається, алоє вера, тому ми пересадку робимо для кактусів і сукулентів в ґрунт. Після пересадки не поливаємо квітку. В залежності від величини вазончика, можливо, це пройде дві неділі, може й більше. Все залежить від того, який великий у вас буде вазончик, тобто наскільки у вас велика доросла рослина. Менша рослина дійсно буде, допустимо, там після пересадки, там через недільку ви можете полити. Чому ми не поливаємо відразу рослину? Тому що ми додаємо свіжий ґрунт, більший вазончик, і він не зможе справитися з цією влажністю. А він сам весь водянистий, тому полив у нього йде при повному висиханні ґрунта. Є така страшилка про алоє вера, що якщо його наїстися, там можна отравитися. Ви не отравитеся, не переживайте. Але якщо ви, получається, добриво вносите не органіку, а якусь там більш сильні добрива, там мінеральні, да, ви можете якийсь дискомфорт почувствувати, але вам нічого поганого не буде. Тому удобряйте, будь ласка, свої рослинки органічними добривами, щоб вони у вас і виглядали хорошо, і ви могли в домашніх цілях, в корисних цілях ним користуватися. Є ще такий родственник, також, скажімо, каланхоя перистий. На ньому ось такі є чудові Уже, скажімо, як дітки, семена. Він дуже хорошо розмножається, тобто вони, ми можемо навіть легенько їх отак доторкнутися, вони прям самі даже буває відстрелюють, і вони такими сімінами висіються. Це також лічебне каланхоє перистий. Є у нас каланхоє декоративні листяні, вони дуже красиві і хороші також в уході, як і алое вера, і от каланхоє перистий. Тобто вони однакові всі в уході, тому що це йдуть всі сукулентні. Ну, вони там цвітуть дуже гарно, а це іменно лічебний перистий каланхоє. Ним також лікуються. Особливо до нас входять, приходять покупці і дуже запитують для діток. В нос капають діткам. Чим же вони такі чудові, ці всі рослини, сукуленти? Їх дуже багато підвидів, но іменно алое вера – це лічебний, а підвидів малесеньких, декоративних, які ви можете суміщати із кактусами, в композиції. Ви підходьте, ми тут вам зможемо підібрати і в плошки, і гарну висадку зробити. Тобто це ті рослини, які можуть почувати в цьому ґрунті, на такому освітленні разом. Тобто у них однаковий полив іде і однаковий ґрунт. Заходьте до нас в гості, будемо раді вас бачити. На все добре, приходьте.